Збираюсь у столицю на презентацію, де традиції стають частиною сучасного життя. Вперше в Україні побутові речі, які не просто красиві, а й несуть собі нашу культурну спадщину, а саме мистецтво вибійки. На презентації я теж мала нагоду зробити свою вибійку. Отже, показую, як відбувається цей процес. Кожен візерунок має свій символічний сенс. Наносимо фарбу і ось так вибиваємо візерунки, які оживають на полотні. Саме так раніше робили наші з вами предки. А український бренд «Добра Господарочка» надихнувся мистецтвом вибійки та створив лімітовану колекцію побутових речей з вибійкою. Навіть прибирання може бути стильним. А ще це нагадування, що наша культура навіть у найдрібніших деталях. Традиції живуть, поки ми їх вплітаємо у наше з вами побутове життя. І ця колекція – один з кроків до цього. Лімітована серія вже у продажі. Встигніть додати вибійку до свого дому.